За заяву до обласної ради щодо висловлення недовіри голові облдержадміністрації Сергію Осачуку голосували депутати майже всіх фракцій Чернівецької райради, зокрема представники «Слуги народу». Осачука на посаду призначив президент Зеленський, обраний від цієї партії.
Я особисто обраний чотирнадцятого грудня і обраний саме від «Слуги народу». І, звісно, ви самі, думаю, розумієте, що це не просто рішення приймати. З моменту обрання депутатів Чернівецької районної ради з його боку було повне ігнорування.
Не голосували депутати фракції «Команда Михайлішина» та «Народний контроль». Депутат Володимир Середюк каже, що не підтримав рішення, бо висловлення недовіри не входить до повноважень районної ради.
Не хотілося, щоб районна рада була таким політичним майданчиком для висловлювань. На нашу думку, більш правильно було, щоб ініціатори все ж таки проводили, проводили цю розмову з своїми представниками в обласній раді. А районна рада, вона повинна виконувати ті повноваження і ті, діяти в тих межах, які визначені законодавством.
У зверненні йдеться, що Осачук провалив кампанію з вакцинації проти коронавірусу. Медицина в області недофінансована, а частина об'єктів великого будівництва не здані в експлуатацію. Декілька днів тому депутати їздили в школу в Рідківцях, яку відремонтували за програмою великого будівництва. Там котельня ще не під'єднана до газу, а в їдальні недостатньо обладнання, щоб готувати їжу. У цій та ще одній школі вже навчаються діти. Інший заклад в Усть-Путилі поки не здали в експлуатацію. А щодо школи в Кам'янці, борг перед підрядником у десять мільйонів, говорив раніше Суспільнику підрядник Василь Пічер. Здати в експлуатацію школи Осачук обіцяв торік під час одного з приїздів президента.
Ще тиждень, тиждень-два.
А школи здали?
Так, вони зараз в процесі здачі в експлуатацію.
Ще не здали всі, так?
Ну, це трошки довше триває, поки закриття актів і документальне оформлення воно довше триває.
А, ну побудовані?
Так, най...
Школи ще не готові.
по, по експлуатаційно мається на увазі, не здані в експлуатацію.
Да, я розумію.
Зараз робота триває.
А діти вчаться вже чи ні, да?
Так.
За рівнем вакцинації, за даними Міністерства охорони здоров'я, область третя з кінця. Наразі щепили тринадцять відсотків населення. Осачук у телефонному коментарі Суспільному сказав, що про голосування не знав, однак вважає це загостренням політичного наступу з боку фракції «Європейська солідарність» у райраді та інших, які її підтримують. Депутат від цієї фракції Артем Жук каже, що голосували, бо підтримують зауваження, однак не є авторами проєкту. Звернення зареєстрував депутат фракції «За майбутнє» Петро Панчук. За словами експерта з виборчого права Ігоря Баб'юка, рішення ради не впливає на відставку голови О Д А. За звернення голосуватимуть депутати обласної ради.
Те, що відбулося в Чернівецькій районній раді, воно більше подібно на політичну заяву. Голові Чернівецької обласної державної адміністрації може висловити недовіру Чернівецька обласна рада, якщо за таке рішення проголосує дві третіх від складу ради.
Бабюк каже, якщо облрада проголосує за звернення, то уряд може рекомендувати президенту змінити голову О Д А. Однак на це потрібні вагомі підстави. Дар'я Нематян-Золбін, Роман Палатик. Новини на Суспільному. Чернівці.